Що змусило вас піти геть під час сексу? Я зрозумів, що залишив брата, який приїхав до мене з іншого міста, самого в клубі. Треба було терміново його знайти. Просто зрозумів, що мене знімають. Я озирнулася і побачила його тісні білі штани з масивною жовтуватою плямою на передній половині. Я відразу пішла додому, а наступного дня прокинулася з інфекцією сечовивідних шляхів. Не пішов, але точно зупинився на середині поштовху. На мене кричали за те, що я зіпсував простирадла на ліжку, яке вона щойно застелила. Я ненавиджу це. Якщо я займаюся сексом, мені байдуже, навіть якщо ми зруйнуємо весь будинок, ми розберемося з цим, коли закінчимо. Ми змінили позу, і я помітила, що він зняв презерватив. Я була шокована і просто пішла. Я ніколи не шкодувала про це. Презерватив почав зісковзувати, тому я спробував поправити його. Вона обернулася, і саме в цей момент я зрозумів, що вона гірко плаче. Вона щойно розірвала довгострокові стосунки, тож я знав, у чому справа. Ми зупинилися і просто поговорили про те, як пройшов наш день. Вона так сильно вкусила мене за вухо, що почала йти кров. Я закінчив після цього. Вона підняла свою сукню і цей запах. Ну, я просто втік звідти. Одного разу під час сексу дівчина зняла з мене презерватив, просунула в нього руку, розтягнула пальці наскільки могла, а потім спробувала торкнутися ним мого обличчя. Я був настільки шокований і приголомшений усією ситуацією, що вибачився і пішов. Почав займатися сексом зі своєю колишньою у стані гарячки. Потім я згадав, чому я взагалі розлучився з нею, і просто пішов геть. Це було важко, але воно того варте. Я зробив те саме, але я все ще був шалено закоханий у неї. І це вона мене кинула. Вона також була ініціатором сексу, взявши мою руку та засунувши її собі в штани. Відразу після сексу вона сказала: щоб ти знав, це нічого не означає і нічого не змінилося. Проблема полягала в тому, що ми все ще жили в нашій спільній квартирі, але в окремих кімнатах. Це були шість місяців пекла. Мені знадобилося десять років, щоб пережити це, і я все ще мрію бути з нею. Я самотній вже двадцять два роки. З тих пір у мене не було стосунків. Зустрівся з нею кілька місяців тому, щоб випити кави. У неї двоє дітей, і вона повернулася до Швеції, тому що її хлопець зраджував їй з кількома жінками і побив її. Мені сумно це говорити. Вона все ще була чудовою десять з десяти. Скажу чесно, це грубо. Якби моя колишня зробила так, це б мене дуже образило, але я б все одно це зробив. Це задовольнило б шланг вашого тіла, але не шланг вашої душі. Під час мінету дівчину знудило на мене. Через це мене знудило на неї, оскільки вона була прямо піді мною. Одного разу мене знудило на піжаму мого чоловіка, коли ми ще зустрічалися. Мені було дуже соромно, але він просто сказав: «Добре, давай приймемо душ», а потім ми дивилися телевізор. Вона хотіла, щоб це було схоже на зґвалтування, і продовжувала боротися зі мною. Знаєш, ти перемогла, сьогодні тебе не зґвалтують.
Мені подзвонив друг, він переживав справді важкі часи, і я хвилювався, що він може щось із собою зробити. Я сказав дівчині, що в мене судоми, і відповів на дзвінок у ванній. Друг почав відкриватися мені, кажучи, що йому просто потрібно, щоб хтось був поруч. Я сказав дівчині, що у мене невідкладна сімейна ситуація, і пішов до нього. До цього дня ми все ще сміємося з цього. А він і я, дівчина більше ніколи зі мною не розмовляла. Я був п'яний і захотів млинців, ну прямо таки мій чоловік. Вона, дівчина, назвала мене іншим жіночим іменем. Я хлопець, я знав, хто ця людина. Вона запевнила мене, що це нічого не означає. Це щось означало. Не піти, а просто зупинитися, тому що вона відповіла на телефонний дзвінок після того, як ми почали. Чесно кажучи, це була її мама, тож це могла бути невідкладна ситуація. Та й собаці все одно потрібно було піти попісяти. Моя колишня була одержима наручниками, і я зрозумів, що щось серйозно не так, коли одного разу вона принесла з собою дві пари. Зазвичай я одягав наручники на неї, але цього разу вона попросила надіти наручники на мене, і я погодився. Вона зв'язала наручниками мої ноги відразу після того, як прив'язала наручниками мої руки до каркаса ліжка, що було дивно, але я був не проти. В процесі вона почала шльопати та дряпати мене, але не в сексуальний спосіб. Це було більше схоже на вампіра, який намагається з'їсти свою жертву, і я знав, що це потрібно зупинити. Я зміг відштовхнути її і поплентатися в коридор після того, як зірвав із себе ці іграшкові наручники для дорослих, наче Халк. Як не дивно, після цього ми зустрічалися ще чотири місяці. У нього були довгі нігті, і він постійно торкався мене пальцями. Я написала своєму другові смс, щоб він зателефонував мені та імітував екстрену ситуацію. Я раптово відчув інтенсивний запах котячого лайна. У неї в шафі був огидний ящик для сміття. Це означає, що її одяг у шафі має такий самий запах, гидота. Я сказала йому, що презерватив обов'язковий. Він одягнув його, і ми почали веселитися. В процесі він продовжував казати: «Давай я зніму його, чому ти не хочеш спробувати без нього? Ти брудна, у тебе щось є?» Я була зверху, тому зійшла, одягнулася, схопила речі і пішла. Заблокувала всюди, де тільки можна. Він був розлючений, що я пішла, не змусивши його закінчити. Вона назвала мене ім'ям свого колишнього, але це була моя квартира, тому я її вигнав і покинув. Виявляється, вона зраджувала мені зі своїм колишнім після року стосунків. Напевно, це кохання. Випадковий п'яний секс. Вона почала плакати в процесі, кажучи: якщо я не навчуся насолоджуватися цим, ніхто мене ніколи не полюбить. Я ще ніколи не закінчував так швидко. Я запанікував і просто пішов. О, їй потрібні були обійми чи щось таке, прокляття. З іншого боку, ти не можеш бути суперменом для всіх. Третє побачення. Вона хотіла, щоб я її сильно вдарив, тобто вдарив її кулаком по обличчю під час сексу. Я відразу розійшовся з нею. Так і не зрозумів, мене хотіли підставити, чи вона просто довбанута.
Він був занадто великий, наче третя нога. Одного разу зі мною теж таке сталося. Бідолашний хлопець сказав, що я не перша жінка, яка відмовила йому, тому що його шланг був занадто великий. Це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Мені досі його шкода. Він сказав мені прямо, чому я маю щоразу намагатися змусити тебе кінчити? Це завжди так важко. Те, що це були мої дідусі бабуся, і я справді не хотів чекати, поки вони закінчать. Це була оргія в секс-клубі. Поступово стало зрозуміло, що одна жінка не погоджувалася на це. Її чоловік або партнер змушував її бути там, і їй було некомфортно. Я зупинив усе і разом зі своєю дівчиною та ще однією парою вивів її звідти. Вона неодноразово кусала мій шланг. Після третього разу я пішов. На вечірці з купою друзів, всім більше двадцяти, з'являється група дівчат, які, очевидно, були подругами однієї з дівчат на вечірці. Гарно проводимо час, я розмовляю з красунею, ми йдемо у спальню, одяг знімається, ми збираємося зайнятися справою. Дізнаюся, що їй насправді шістнадцять, одяг знову одягається, і я виходжу звідти. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.